Третій рік війни, а ще знаходяться придурки, які люблять постріляти і покричати «Ахмат». Мова йде про шістьох молодиків віком від 17 до 21 року. Під Києвом вони влаштували вечірку, під час якої стріляли з пістолета та вигукували гасла окупаційних загонів Кадирова. Це відбулось в ніч з 24 на 25 лютого, в день другої річниці повномасштабного вторгнення. На наступний день відео поширилось в мережі. Під час обшуків у приміщенні в Києві виявлено мобільний телефон, на який він записував ворожі гасла. Також у будинку молодика знайдено та вилучено зброю, з якої робилися постріли під час вечірки. Йдеться в повідомленні СБУ. Правоохоронці вже затримали організатора вечірки та встановили усіх учасників нічного шабашу. І замість того, щоб навчати молодь, давати хороший приклад, вчити патріотизму, влада виділила в 23-му році 842 мільйони гривень на єдиний марафон для власного піару, який